Слава Україні! Слава її захисникам! Залишився позаду ще один тиждень, який був одночасно тривожним, насиченим і продуктивним. Тривожним він був через чергову масовану повітряну атаку ворога на об'єкти енергетичної інфраструктури та житлові будинки. Проте найнебезпечніша ситуація склалася на окупованій Запорізькій АЕС, яка 9 березня через рашистські обстріли була повністю знеструмлена та вкотре від'єднана від української енергосистеми. Відновити її електропостачання енергетикам вдалося протягом 10 годин. Розуміючи проблеми з генерацією, південноукраїнські атомники стабільно виробляють електроенергію. У минулий четвер відбулось онлайн-засідання балансової комісії компанії, на якому підвели підсумки роботи Південноукраїнського енергокомплексу за 2022 рік. Приємно зазначити, що в цілому діяльність нашого колективу протягом року була визнана задовільною. Перше, на що хочу звернути увагу, нам разом вдалося скоротити до мінімуму планові ремонти, максимально швидко відновити обладнання після аварійного пошкодження внаслідок блекауту, який спровокували атаки ворога на об'єкти енергетичної інфраструктури України. По-друге, за підсумками минулого року наше підприємство отримало позитивний фінансовий результат. Ми вийшли на гарний показник собівартості 1 кВт-години електроенергії. Тож дякую кожному працівнику підприємства за злагоджену роботу. Сьогодні енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС продовжують працювати в заданому режимі. Радіаційний, протипожежний і екологічний стан на промайданчику АЕС і в прилеглій зоні перебуває на рівнях природних фонових значень. Такими були підсумки останніх 7 діб. Ми знову вистояли і не підкорилися. Отже, ми ще на крок наблизились до нашої перемоги. Слава Україні!